Перший старт літнього сезону зібрав у Запоріжжі дві сотні легкоатлетів. Область представляла Енергодар, Дніпрорудне, Василівка і Запоріжжя. А підсилили конкуренцію гості з сусідньої області.
Все возраста, э, юноши, юниоры, ну все, кто может и кто хочет участвовать, может участвовать в наших соревнованиях. Смотрю, много гостей из Днепропетровска, Никополя, Марганца, Синельникова. Это впервые, которые, так что э, довольно много участников. Я думаю, что результаты, наверное, будут показаны соответствующие.
Вже на початку сезону молодь показала хороші результати. У бігу на сто і двісті метрів золоті медалі здобули господарі змагань – Єлизавета Новицька та Олександр Сердюк. Перші місця запоріжці вибороли і на дистанціях чотириста, вісімсот і тисяча п'ятсот метрів. А от у стрибках кращі результати показали дніпропетровці. Так, Данило Юсупов з Нікополя оформив дубль в стрибках у довжину та потрійному стрибку.
Финишировал с результатом пять девяносто пять. Не хорошо, не плохо, надо уже за шесть прыгать. В принципе, конкуренции никакой не было. То есть э, из э, э, нулевого первого года только один мальчик. И, ну, соревнования прошли успешно.
На перших змаганнях просто неба високих результатів від спортсменів не чекають. Це своєрідна контрольна перевірка форми, в якій легкоатлети розпочинають сезон.
Очень удачное время этих вот соревнований. Ну и э, спортсменам нужны вот соревнования, потому что у нас в конце апреля месяца уже чемпионат Украины этой возрастной группы. Ну, что успеет в каждой области сделать? Провести по одному вот соревнованию. Это еще одно соревнование, плюс попробовать вот свои силы, попробовать вот свои возможности, потом немножко поработать над ошибками и удачно выступить на чемпионате Украины.
Турнір відкрив сезон для запорізьких спортсменів і став першим етапом відбору до збірної області на чемпіонат України серед ДЮСШ та СДЮШОР, який наприкінці квітня відбудеться у Кропивницькому. Катерина Данчина, Олена Назаренко, Дмитро Сахно, Т В п'ять.